У нас за добу було 7 ударів по населеним пунктам Харківської області, один FPV-дрон, інші, відповідно, типу озброєння ще встановлюємо. Якщо брати з початку цього року, то всього ворог вже завдав 24 удари керованими авіабомбами. На Харківському напрямку ситуація у нас незмінна, фронт стабільний. Наші воїни відбивали дві атаки, в тому числі по Вовчанському напрямку. Крім того, по Куп'янському напрямку було 7 ворожих атак. Якщо брати, знову ж таки, фронт, то ворог 430 разів обстрілював відповідно позиції наших військових і застосував більше 100 FPV, тобто дронів. Тому ситуація так важка, однак наші воїни на своїх позиціях стоять. Слід відмітити, що ворог дійсно змінив, тобто тактику, він не йде вже на населені пункти, він намагається їх обходити, зокрема по Куп'янському напрямку постійно, скажімо так, випробовує, тобто позиції наших військових, то Синьківка, то інші населені пункти, тобто він намагається обійти місто, ось для того, щоб, скажімо так, нащупати найбільш слабкі місця наших, тобто там оборонців. Однак йому це не вдається, і наші воїни завдають ворогу по тому напрямку, як і по всім іншим, досить істотних втрат серед живої сили та, відповідно, ворожої техніки. Ну, якщо брати від, тобто початку цього року, найбільше у нас ударів нанесено по цивільній інфраструктурі Харківського, Богодухівського, відповідно Куп'янського та Ізюмського районів.
Пане Олеже, а яка ситуація з укріпленнями, які ви зводите разом з військовими? Адже це актуально як для Запоріжжя, так само і для Харкова.
Ми щодо зведення позиції, значить, не припиняли свою роботу із 2022, тобто року. Звичайно, що змінюються пріоритети, змінюються напрямки, змінюються завдання, власне кажучи, від самих військових. Тобто і формат фортифікаційних споруд у 22-му ну, тобто році вони були одного формату, 23-й рік іншого, 24-й рік там інші проекти були. Ну і наразі дійсно після виконання тих завдань, які були навесні цього року, зараз приступили до кругової там оборони населених пунктів всередині нашої там області, враховуючи небезпечні напрямки по там Куп'янському напрямку, по Борівському напрямку тощо. І ці пріоритети постійно змінюються, і дійсно наразі військові дають нам нові, скажімо так, вказівки, щоб ми разом із ними укріплювали ті чи інші населені пункти. Ця робота, відповідно, ну, тобто постійно там проводиться, і ми розуміємо, що наші воїни мають бути максимально і захищені на полі бою, а відтак вони, звичайно, там будуть максимально ефективні.